Ну, в першу чергу я хочу підкреслити важливість цієї теми, і добре, що ви її визначили як пріоритет, тому що насправді децентралізація не є самоціллю. Самоціль якраз полягає у тому, щоб створити ефективну систему управління державою, в якій громадяни максимально долучені до прийняття рішень і до вирішення, до ефективного вирішення проблем. Треба побудувати систему, в якій би кожен рівень влади мав свої компетенції, мав свої кошти. На місцях видніше, що, коли і як потрібно зробити. першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року ми ухвалили концепцію розвитку реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади. Фактично, це був початок, старт наймасштабнішої реформи, і я вважаю, достатньо успішною сьогодні. В Україні починають створюватися самодостатні об'єднані громади. Це означає, що ці громади вже можуть мати свій власний бюджет, можуть давати послуги з освіти, з охорони здоров'я, формувати своє громадське середовище. Це дуже важливий елемент. Треба дати можливість людям до самореалізації. І таких прикладів ми маємо сьогодні вже тисячі по всій країні. З'являються опорні школи, переходять ці громади на прямі стосунки фінансові. Ми перерозподілили податки з центру, згори передали вниз. І таким чином створили модель, яка є дуже дієвою, на мій погляд, достатньо успішною. І саме головне, що вона базується на ініціативі людей. Що це дало? Додаткового ресурсу сто мільярдів до місцевих бюджетів. Ну, умовно, якщо в п'ятнадцятому році було, в чотирнадцятому році було сімдесят мільярдів місцеві бюджети, в цьому році сто сімдесят мільярдів. В наступному році буде там двісті двадцять мільярдів. Ще через рік буде двісті п'ятдесят мільярдів. Тобто ці, ці фінансові ресурси зросли. Тому ми звідси бачимо сьогодні в містах ремонтують дороги, площі, сквери, будують садочки, будують школи, купують новий транспорт. Це все завдячуючи саме цій реформі, реформі з децентралізації влади. І це дуже реформа позитивно впливає на розвиток місцевої економіки. Україна буде успішною, буде заможною, однозначно, і розвинутою. Тут в мене немає жодного сумніву. Тобто зміна системи управління державою приведе до того, що якість цього управління буде адекватною. Тобто якість буде такою, як хочуть мати її люди. На це потрібен час, але ми взяли дуже добрий темп і ми йдемо до успіху.